Свою вахту. Вона разом з нами, бачите, ми дуже оперативно. Ми сьогодні, ми сьогодні скрізь. От канал Київ сьогодні скрізь в Києві, де потрібно бути, де потрібно бачити, про що потрібно знати. Ірочка, де ти, Боже, це квартира якась чи де ти знаходишся? Ріднесенька, розповідай.
Вітаю ще раз, Славо. Так, я зараз перебуваю у квартирі у будинку Солом'янського району. Саме в той будинок влучила, за попередніми даними, балістична ракета. Ми знаємо, що сьомий під'їзд повністю склався. Зараз я перебуваю в першому під'їзді. Величина будинку і ось, до речі, від того під'їзду, що знищений, і до першого під'їзду доволі далеченько, але ми бачимо, як вибуховою хвилею понищило фактично все. По-перше, ось тут був такий типу вихід на балкон, балкон суміжний із кімнатою, вікно повністю вилетіло, все зараз у склі тут. Бачимо дитячі іграшки, вони повністю засипані склом і, відповідно, абсолютно відновити зараз дуже швидким темпом вікно сто відсотків не вдасться. Я хочу зауважити, що це квартира нашого колишнього колеги Андрія. Він працював у нас на телеканалі Київ звукооператором і завжди давав нам чути студію. І от сьогодні я хочу, щоб ви почули а, про нього. Ви бачите на а, наших екранчиках ку ар код, ви можете всі долучитися і допомогти. А, хочу розказати загалом історію. В сам момент а, в будинку перебував лише він, а от дружина та дитина, зараз ви можете побачити дитячу, на щастя, були в укритті. І саме це врятувало дитинку, ну, як мінімум, від шоку, тому що а, ось вікно в дитячу вибите, е, всі гардини, тюлі е, розірвані, е, скло е, всипало іграшки і навіть дуже багато скла е, він знаходив на дитячому ліжечку, ось досі уламки тут є, е, і відповідно дитина, якби б тут перебувала, точно могла б от, отримати якісь поранення, але, на щастя, вони врятувалися, тому що були в укритті. І я хочу, щоб ви почули пряму мову Андрія, як він розповідав, що саме було в тій кімнаті і що в дитячій, і загалом, де зараз його дружина, дитина.
Ця кімната, вона під ремонт планувалася, і тому вона була передана в руки дитині як будиночок творчості. Можна побачити, що на стінах є і рукотворні моменти, куточок з м'якими іграшками, який трошки постраждав. Вот. Зато тепер гарний вид. Ну, він, в принципі, і був гарний, але трошки, трошки прийдеться попрацювати. В дитячій кімнаті теж досталося немало. Вікна мінус, штори. Ви самі бачите, все в склі, всі іграшки.
Навіть на ліжко і то поналітало там скло. Щастя, що є звичка ходити в укриття, так що ходіть в укриття, це вас збереже.
А ось зараз у моїх руках ви можете побачити уламки, які знайшов, знайшов Андрій. Двоє із них були біля його автівки. На щастя, не влучили і, на відміну від квартири, його автівка вціліла. А от один уламок був безпосередньо у квартирі. Ми розуміємо, наскільки вони можуть бути ось такі малесенькі шматочки смертоносними і а, просто вибивати цілі вікна, а, виносити а, балкони. А, і а, хочу зауважити іще один момент. Ми всі бачили світлини ось того під'їзду, який повністю зруйнований. За словами міністра внутрішніх справ України, балістична ракета прошила повністю його і аж до підвалу. І, як говорить Андрій, його квартира абсолютно відповідає плануванню тих квартир, які там були, там були розташовані, і вони повністю знищені. Тобто, якщо б хтось хотів бути в момент падіння ракети от під захистом двох стін, там або трьох стін, як би порахували, це б абсолютно не врятувало. Тому наголошую, треба, якщо все-таки повітряна тривога, не нехтувати своїм здоров'ям, не нехтувати своїм життям, своєю безпекою і спускатися в укриття. Ми сьогодні маємо величезний приклад, що складається повністю будинок. Говорять місцеві мешканці, що особливо перекриття не надто надійні, стеля, підлога, вони не надто товсті, і тому місцеві припускають, що саме через це могла ось така потужна хвиля піти і від дев'ятого аж до першого прошити ракетою будинок. Ну, ми цього вже не можемо констатувати, тому що ми не експерти, але все ж таки бачимо результат на обличчя. Тож я вас ще раз закликаю, будьте дбайливими до свого життя і ходіть в укриття. Вам це точно буде в нагоді в момент будь-якої повітряної тривоги, чи то небезпека від шахедів, чи то небезпека від ракет.